Ех, з вами Макс і мій друг Дімон.
Всім привіт!
Ми сьогодні знімаємо другу серію Slither.io, що означає на українській мові повзати. Так, ідемо виберемо собі скін. У мене не радужний Соні, у мене сьогодні темний, не це щось таке темне. О!
О, той класний.
А, нема більш ніякого скину, значить то беремо. Так, починаю. Я думаю, в тій серії ми заробимо десь так 10 тисяч тої маси.
Ти ще там тої серії обіцяв 5 я назбирав. Не назбирав.
Та, бо то вже було дуже довга серія, я вже не хотів далі, а то кому то цікаво так довго дивитися відео, щоб я цілу годину знімав. Я ж все-таки не профіль. Як сьогодні, якщо знімемо, так зробимо. Якщо ми сьогодні зможемо, так зможемо набрати таку масу. А так я не можу, бо щось дуже підлагує в тій грі. Я ще буду інші ігри знімати там. Щось похоже.
Агаріо, Петрідіш і так далі.
Та, Агаріо Ай. То що було ще швидше за черв'ячка.
Ще Петрідіш.
Трибиш?
Чашка Петрі.
Фух, я чуть не в того великого не стикнувся. Ти сюди, черв'як. Хтось забийте його, я зараз з радістю трохи поїв би маси.
Угу.
Ось пацан. Так. Та блін.
Та яйця, ти його ніколи не зайдеш.
Ні, якщо хтось його забить, то я просто можу масу. Блін.
Леко, ти не йди біля нього, не там все, там кольцо фігач.
Блін, підлагу, я зараз міг би через них пролізти. Я ж худий був. Так, знов.
Давай граємо по три спроби. Ти і я.
Не. По одній спробі, я зараз тільки ще раз.
Давай по дві.
По одній.
Добре.
Ти, блін, навіть не думай. Я ту фігню знаю, всі так летять. Тут головне треба тако пошвидше. А великим я вже раз сам на 17 тисяч назбирував. Але я не думаю, що це є правда, бо ви ж не повірите, то ж не було на камері.
Угу.
Але це було так, що я там великого забив, я просто там собі 10 тисяч, а потім інших вбивав собі просто-напросто. Тут тактика в цій грі в тому.
О!
Та він зараз той великий з'їсть. В чому якраз є прикол.
Треба було його прихватити.
Так, вбиваємо його. Я хоч і більшого хотів забити.
Так, головне дуже
О, давай бери рихом.
так газувати краще не треба.
Ще бери. Все, хто ми підкормились? І ще! О, повезло нам ще.
То не везіння.
Наша хавка. Ще наша хавка. О, бери його в кольцо.
Та блін!
А дурак.
Та дуже підлагу, я б міг би щось зробити.
Ой.
Давай.
Так, починаю профі.
Ти не профі в цій грі. Я в неї вже бавлюся один рік.
Я перший раз граю. Ти дурак? Ну, нам недавно вийшло.
Ну, не один рік, а десь як 2-3 дня. Яка недавно вийшла, вона вже довго була. То тільки нова версія просто вийшла зараз. Менше лагає, я пам'ятаю, як я колись бавився, то як лагало, блін.
Ясно?
Ти, блін, профі називається. О, як мені повезло, я аж в самому центрі. Всі знають, то, хто ігру то проходив, а той, хто не знає, то в центрі саме найбільше великих тих черв'яків.
Там справа була хавка. Вже нема.
А дивіться, який великий, жирний. Якщо хтось з них вмре, то буде зовсім класно.
О!
Та блін. Я не хочу дуже так спішитися, як всі. Ти, блін, нас два. Моя хавка.
Пес нам повезло. О, блін, такий. То жесть!
Я ж говорю, блін.
А ти дурак.
Але 1000 я міг би більше набрати, якщо б не той жирний. Давай бався.
Угу. Так, знову йде профі.
Але там в центрі. <laughs> Ай. Шкода, що я ще зараз. Блін, ти ж бот. Він в одну сторону, ти міг його забити і собі забрати. Маси. Ну, ти і затопив.
Що нафіг, я граю.
Та бався.
Пошел.
Поки не здохнеш. <laughs> Ти здохнути можеш дуже швидко.
Так, моя маса, моя, не хочу.
Та пришвидшуйся.
Моя маса. Я грибу.
Непогано для новачка.
Що за читер я?
То не читер, то просто ФПС пролагує.
Нам треба 5 тих назбирати.
Ну, хоч би 5, так. От 5 тисяч назбираємо і кінчаю.
5 тисяч. Давай 3 тисячі, 3.
Ні, 3 тисячі то дуже легко.
5 буде дуже тяжко. Не дуже. Ти не можеш назбирати.
Боже.
Не можеш.
Легкотньою.
Не заможеш.
От зараз можу 3 тисячі назбирати.
Давай, якщо не збираєш, то шпіца даю на вебку.
Не, добре, але от тоді окремо буде серія. Потім кинем.
А, типа як я тобі.
Так, а якщо я виграю, то ти я тобі дам.
Давай. Давай.
Ну, якщо прикол тої гри, я зараз можу просто тупо-напросто ні з ким не битися, так собі легенько масу підзаробляти.
То всіх я Гарі Петердіш.
Ти я вже маю 200, так буду легенько заробляти масу.
Я грибу.
Що за фігня?
Руки!
Ні, то не рахується.
Я рахується.
Ні.
Мені пофіг рахується, все, я граю.
Добре. Що було більш цікавіше. Ну, 3000 то і легко назбирати.
Пішов нафіг той пацан.
Але якщо лагів не було, якщо б от коли нас в наступній серії, якщо на лагів не буде, або в цій серії лагів не буде, я наберу 3000. Зараз тут не рахується, бо дуже сильні лаги, правда?
Угу.
Я просто не можу, як то треба бавитись, коли такі лаги. Ну точно.
Просто на серві дофіга людей.
Та не через то. А, ну та, 603 людини. <gasps> Моє. Нічого не получиш.
Що ми не коментуємо?
Та коментуй. Опа!
Що я? Фух, ще трохи без лапи.
Там якраз прикол тої гри, що треба в нужну секунду повернути і іншого вбити. То треба весь час на лівий бік, бо ніхто не ожидає на лівий бік. Тут його помилка. Тільки маси дарма. Він так малий, йому нема що це. Опа.
Побач за те, що тоді не було дуже довго відео цілий тиждень, тому що Максим хворів, він не міг записувати відео.
І не тільки через то, тому що я ще й до баби поїхав своєї. А в мене баба така, що не відпусти мене. Допоки я їй все не зроблю в хаті. Я там і кухню мив, і підлогу рубав, потім ставив нормально.
Ти що, дурак?
Не було подрипано підлогу, то я ставив нормально.
Ти ставив, ну.
До речі, та, мені тато. До речі, вони не бачать.
Ні?
Нема веб-камери.
Ну, то шняга.
Ой, якщо той великий отак от здохне зараз же ж. Та блін, я його хочу забити.
Ти як пошешуєшся, ти масу тратиш.
Знаю, що.
Один. Що бери його кольцо, дурак.
Та блін. <gasps> Блін, треба валити звідси. Ну тут шансу не було, він мене в кольцо би взяв.
Дура. Руки, руки.
Тут шансу не було би.
Руки профі, 503. Що зараз наберу 3000, якщо ні. А чуй, а ти не набрати 3000, ти будеш піцу давати?
Добре, якщо ти не набереш, то я тобі дам шпіца. І тоді ми можемо нулювати або один одному шпіц дати. І то на камері.
Вот іменно, дамо. Щоб було цікавіше.
Добре, але за дві серії. За дві серії ми набираємо. Ота серія ще одна, і потім, якщо буде там багато шпіців, тоді вже та. Там коли десь так по три шпіца кожному даватиму.
Що будуть лайки?
Що?
Що будуть лайки?
О, тут бери, тут дуже багато тобі дасть маси. Пришвидшити тут наоборот треба. Тут не треба боятися масу тратити. Бачите, трохи вробився в ігру. Не треба тут.
Що нафіг? Що було?
Я ж говорю, що лаги дуже сильні. У мене так само було.
Капець, що то було?
Ти навіть не торкнувся до нього, то ігра. Тут тобі просто на везіння. Та ігра просто на везіння.
Угу.
Якщо ти навіть від нього був дуже далеко, тебе може забити. Просто через лаги.
Угу.
Бачиш, а ти 3000 так само не назбирав.
Коротше, будемо по шпіцу давати.
Добре. Ви там нам в коментарі, якщо що, то ми, якщо забудемося, ви нам там нагадуйте наші обіцянки.
Нам так ніколи не пишуть. Там є деякі такі. Там пишуть такі, як За Дімон Шоу і Бодя Бумчик.
О, Боня Бумчик. Боня Бумчик, ик, ик. Боня Бумчик.
До речі, За Дімон Шоу то я. <laughs>
Я говорю, Бумчик.
Бумчик то є ще один наш друг.
У мене майже всі підписники, це мої друзі. Майже.
Майже.
Не розумію, чого на мене леві люди не підписуються. А тобто ви.
О! Уверен, давай, давай. Хто ви?
Та, блін, лагає.
Що я?
Дивіться, якщо нас хтось з нашої Sony серії назбирає 3 або 5 тисяч, то якраз буде давати шпіц. Але ми будемо бавитися 40 хвилин.
Що дурак, то дуже відео буде довго загружатися.
Та, але зато ми матимемо шанс хоч би набрати тих 30 тисяч, 3 тисячі. Може, лаги перестануть бути. Кожних 3 тисячі це є один шпіц. Іншим.
Угу.
Все? Домовились?
Добре.
Якщо там, наприклад, 15, ми ділимо на 3 тисячі. То буде 5 шпіців. То буде вообще. Так, давай. Центр, кажу, не йде. Там дуже багато. Якщо ти навіть таку десь масу, як 2000 не збереш, тебе зразу можуть вбити.
Я знаю.
Та ж ні, він дав. Ти його голову не побачиш.
Аж ну. Я не буду його вбивати.
Якщо ти навіть біля його не можеш. О, біля того чекай. Його, якщо хтось б'є, ти можеш собі масу трохи взяти.
Знаю. Я зараз можу кольцо взяти. Я пацана якогось кольцо взяв.
А, не тебе він вже кольцо взяв.
Мене ні.
Так дуже, до речі, ти від нього швидше є. Ти можеш його хвіст догнати. О,
Що за лаги були?
я ж говорю, що лаги. Бачиш, ти навіть до нього не торкнувся, і тебе забили.
Блін. Бачу.
Блін, нас хоч би.
О, тобі повезло, жесть. Жесть.
Били?
Дурак.
То неможливо, то просто дуже сильні лаги.
Можливо.
Дуже сильні лаги, я не можу.
Чекай, сервер дуже довго шукає.
Та сервера, до речі, тут міняються, коли ти заходиш.
Та. Лол.
Я ж говорю, що дуже FPS сильно, давай. Міняємо сервер. І тут зараз буде менше, ніж 600 людей. Або наоборот 600 людей. Тут, до речі, є два сервера. А, два сервера.
І то ще.
До речі, тут на ігрі є всього лише два сервера. Там десь по 500 людей бавиться. Навіть не пробуй мене взяти в кольцо. Я таку фігню знаю. Коли він пришвидшується, наче він хоче когось взяти в кольцо. Або просто він собі пришвидшується, щоб когось забити. Що ти від мене хочеш отримати, я такий маленький, всього лиш 50 грамів маси.
Угу.
<laughs> Я такий худий. Тільки 50 кілограм, а там 22 646 кілограм.
Тут рекорд гри мільйон з чимось. Ще трохи би попався.
Він, а не я.
Угу. Угу.
Опа! Ти, блін, я собі навіть чуть-чуть взяв. Тут головне дуже так не спішитися. Він когось в кольцо взяв. <laughs> Взяв десь так двох людей. Кольцо. До речі, головне це не бути в центрі. Якщо ти в центрі, то все. Можна брати 3000, але то буде дуже і дуже. <gasps> Блін! Дивися!
Що?
Він мене забив, дивись, яка відстань.
Угу.
Давай бався.
Давайте.
Я замість тебе?
Ні, давай.
Блін! А, поняв, які лаги, якими я бавлюся. Саша Спілберг така. На першому місці. Ти ж був спереді. Тут якраз прикол.
Секундочку, мені треба відійти.
Блін. Як я тут маси не збираю, якщо тут. Блін, не глючай! <gasps> Він майже в мою паску попався. Блін. Так, він же майже тут, а той The Demon Show. До речі, підписуйтесь на його канал. Він же більше, ніж я маю підписників, наче більше розуміється на відео. Блін, який жирний, стільки маси заробив. Я прям з його хвоста. Блін, яка в мене везучість зараз є.
Я тут?
Що ти робив там?
Що? В туалет ходив.
Ти мені там туалет не засоряй.
Нам зараз набрати 10 тисяч.
На 10 тисяч то тобі, якщо я наберу, то тобі десь як 3 шпіца з половиною. А тобто один шпіц в сраку.
А ти куди хотів бити?
Ну, можна бити в різні точки. <laughs>
Що нафіг?
Можна в морду. О, дивися, от хто набере 50, якщо хтось з нас 50 тисяч набере, то ми б'ємо з ноги в морду.
Давай наберемо хоч тисячу.
<laughs>
Ні, давай наберемо хоч 1000. Давай, це наша ціль.
Ні, 3.
Одну.
2.
Одну.
2, я вже 1000 заробляв. То дуже легко є.
І що? Ні.
Давай 2.
Півтора.
2.
Півтора.
Півтора то дуже буде легко навіть.
Не буде. Ти не можеш набрати і тисячі навіть. То буде дуже довге відео.
Ні, ну тільки не в кольцо. То блін.
Все.
Блін, я в кольці. Давай хоч би 1000 мені. Я знаю протидія проти тих всіх кольць.
Як?
Треба розширятися.
Ні, а треба йому голову перешкодити.
То шансу у мене нема. Так, нема шансу. 1000 з половиною.
1500 є. Все.
Давай. <gasps> Давай, ти, блін, тобі повезло ще більше, ніж мені. Все, тобі вже один шпіц є.
Ага, що?
Добре, шпіца не буде. Все,
Буде, буде.
ми шпіци відновимо.
Ні, не буде.
Добре. Добре. А я зараз ще раз півтора, півтора, півтора.
Ти зараз можеш включити вебку?
Вебку? Ні.
Зараз. Ні?
Тільки якщо все спочатку почну,
Ясно.
то я міг без вебку.
Коротше, все, давай, наша ціль є. Ми набрали 1500.
Ні. Я казав 2000. О, блін. Там. Що за фігня?
Руки.
Набере зараз 2000.
Від два шпіца.
І я на своєму <laughs> відео свої самі найгірші носки візьму з тумбочку. І їх винюхаю, і ще поцілую. Вау.
Що долбойоб?
І вилизую.
Да-да.
Даю слово.
Він такий долбойоб.
Даю слово, все завдяки наших підписникам.
Наших.
Моїх підписників.
Лагає страшно.
Я даю слово, що ти зараз набереш 2000, я чесно то зроблю. Ще й відео про це зніму. Там де будеш піти і зразу то.
Ну, дві український черв'як.
То можна такий скін взяти. Тут, до речі, не українець. Що, зверху є жовтий, а знизу є синій? Це не є український прапор.
Що нахуй? Що нафіг ти мене хуй кольцо возьмеш?
А може і взяти. Але 1500 я не мав шансу проти нього. Я десь там десь так було, може, 24 тисячі тої маси. Я не розумію, я одного разу бачу, я не розумію, як вони там мільйони заробляють. То не мільйони, то, напевно, як півкарти того всього черв'як такий жирний.
Угу.
Ну, напевно, дуже жорстко підлагнуло. А ти ще спочатку почав, чи ти? Ти ще досі живий. Я такий 500, 500, такий пух. Тш. Так. Врізайся.
Лоу.
Йому вообще халява. Йому десь як 500 маси.
Давай закінчимо вже відео.
От я зараз 2000 наберу.
А якщо не набираєш, то не закінчимо.
Добре, якщо наберу.
То ще продовжуємо.
Але я можу вмерти. Знаєте, коли я той наберу 2000 і вмру, то буде рахуватися.
Ще я хочу вам сказати, що на 15 підписників у нас буде стрім. Маленький стрім, десь на півгодини.
Не, на годинку.
На пів. У нас дуже мало людей.
Та в мене вже на півгодини був якийсь там серія. Не забувся?
То нас мало, то майже ніхто не буде дивитися.
То як він ж прям лобом в мене?
Угу.
Ми ще досі збираємо гроші на CSGO. Бери!
Я дуже не хочу спішитися. Яка ти от, бачиш? Дуже спішиться. Майже. А ні, навіть тисячі нема ще.
Є.
1100. Це я валю звітом подальше. Я від центру тепер валю. Знаєш чому? 1000 то вже є небезпека, що може тебе слити в центрі.
Угу.
Ой. Саме найбезпечніше це йти вправо і вліво. Все. Вниз або вверх краще не йти. Який я чорний лицар. Але як я вчора заробив.
Синьо-оранжевий. Бери, пришвидшуйся. Є! Ура! Давай, 2000, давай, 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 давай.
Що ж ти казав?
Є! Все, красава, красавела, братан.
Ти казав, що ми, якщо я матиму 2000, то ми продовжуємо відео. Ти сам себе ж підтримав.
А блін.
2800! 3000! Я поставив свій рекорд, я казав 3000. Все, закінчуємо відео.
Чекай, чекай, дай ще я зараз доіграю.
Давай ще одну спробу дам тобі.
Каточка. Зараз прикинь, того великого забиваю, то жесть буде.
Та, до речі, великі дуже довго не живуть. Це такий закон. Максимум, що великі може жити, це 5 хвилин. Все, далі їх вбивають, бо всі такі маленькі, як ми, можуть дуже легко вбити того великого. Підійшли і в голову йому харакірі дали. А черв'ячки, ну там маса, чи в тебе нема маси, тобі маса тільки не треба для того, щоб ти пришвидшувався.
Все.
Добре, пока-пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Всім bye-bye!
Bye-bye.